Нарізаємо дванадцять соломинок однакового розміру. Для мене це самий зручний спосіб. Затягуємо голку в нитку вдвоє, нанизуємо чотири соломинки, плюс-мінус, щоб вони були однакового розміру, по товщині, по діаметру. І ці чотири соломинки потрібно буде зв'язати в квадрат, так як показано на відео. Одягаємо дві соломинки, пускаємо їх вниз, так, щоб утворився трикутник, і закріплюємо за ребро. Зверніть увагу, що трикутник утворюється з тією ж соломинкою з квадрата, з якої виходить нитка. Тепер потрібно зробити ще один такий самий трикутник, тільки з протилежної сторони. Проходимо через одне ребро, через одну соломинку, контролюємо нитки, щоб не заплутувались. Знову одягаємо дві соломини і також закріплюємо в квадраті їх, щоб вийшов трикутник. Нитка з голочкою залишається, ми її не відрізаємо, нам потрібно буде на іншу сторону. Відрізаємо невеликий кусочок ниточки і загинаємо наші трикутники доверху. Протягуємо нитку і зав'язуємо вузлик. Так у нас виходить піраміда. Це у нас половина октаедра. Тепер будемо робити другу половинку. Так само одягаємо дві соломинки, І утворюємо трикутник. Якщо перевернути так, як на відео, то так буде зручніше і зрозуміліше. Закріплюємо нитку на куту піраміди і проходимо через соломину, через це ребро на протилежну сторону. Тут також будемо утворювати трикутник із двох соломинок. Нитку відрізаємо і закріплюємо на куті піраміди. Бажано пройти через петлю вузлика кілька разів одною стороною ниточки, щоб, якщо у вас хебешна нитка, бавовняна товстенька, то вона тяжче розв'язується. Але якщо ви взяли таку, як в мене тут шовкову, то потрібно постаратися. Підчищаємо нитки і верх пірамідки знову зв'язуємо. Таким чином у нас вийде октаедр. Беремо клей П В А, бажано такий столярний, і укріплюємо всі наші стики. Якщо соломинка десь потріщала, чи нитка її підрізала трохи, то клей укріпить. Проходимо всі вершини і залишаємо до повного висихання. Повне висихання – це коли клей став прозорим. Потім можна зв'язувати ці октаедри між собою.